Дорогі мої шановні колеги, вітаю вас із двома святами, які безпосередньо стосуються кожного з нас. Це свято працівників освіти та свято працівників культури. Справді, наша робота поєднує і освіту, і культуру. Ми з вами культурні освітяни та освічені працівники культури. Це жарт. А якщо серйозно, то я хочу побажати вам, щоб ви завжди пишалися своєю роботою, щоб покликання до цієї роботи ніколи не залишало вас, щоб ви мали наснагу, щоб не було у вас вигорання ніколи, щоб завжди були вдячні учні, талановиті учні, вдячні батьки, щоб ви завжди хотіли з радістю йти на свою роботу. Бажаю кожному з вас миру, злагоди, здоров'я, натхнення і всього-всього найкращого, що є тільки на цій землі.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька.
Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає, димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Шановні колеги, напередодні 90-річчя нашої школи вітаю всіх нас з Днем ювіляра, святом, яке ми придумали самі собі і проводимо його вже понад 30 років. Цей день ми завжди святкували разом з Днем учителя, аби сказати один одному гарні слова, краще узнати кожного ювіляра і, врешті-решт, об'єднати усіх нас. Отож, нехай і в ці непрості часи ми збережемо нашу традицію. Бажаю всім нам перемоги, здоров'я, людяності, тому що ми насамперед люди, а вже потім вчителі, працівники освіти в галузі культури і працівники культури в галузі освіти. Зі святом!
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем працівника освіти. Висловлюю вдячність за творчу, самовіддану та подвижницьку працю, відповідальне ставлення до свого покликання, педагогічну майстерність і безкорисливе добро, які кожен день ви даруєте своїм вихованцям. Хай завжди вас супроводжують успіхи на цьому благородному шляху. Хай щедрою буде до вас доля, оминають життєві негаразди, а ваші серця зігріває людська довіра та любов. Натхнення вам, мудрості і терпіння в нелегкій справі навчання та виховання підростаючого покоління, майбутнього нашої країни. Зі святом вас!
Бажаю наснаги, величезних звершень та вдячності від учнів.
Бажаю тепла, миру в душі та ваших оселях, добрих новин. Бережіть себе та своїх рідних.
Бажаю терпіння і мудрості, поваги і визнання.
Бажаємо любові, щастя і миру, як сімейного,
так і колективного.
Бажаю в житті суцільних консонансів. А якщо виникають проблеми, бажаю плавного розв'язання. І у разі напруження знайдіть час для розслаблення.
Вікторія, ви любите свою роботу і музичну школу?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені.
Вікторія, а якщо учень не прийшов на урок, як ви потім з ним спілкуєтесь?
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я тебе чекала.
Ви б хотіли, щоб підвищили заробітну плату?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Вікторія, дуже цікаво, як ви святкували День вчителя?
Гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч. Ми гуляли, гуляли аж до рання, ми гуляли, гуляли цілу ніч.
Що для вас, Яна Володимирівна, є музична школа?
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Скільки годин ви проводите в музичній школі?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Як ви відчуваєте себе в ролі ведучої? Хвилюєтесь? Яна Володимирівна, а як ви запам'ятовуєте з учнями обернення септакорду?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei.
Анжеліка Шагинівна, ви стільки років проводите сольфеджіо. Вам подобається?
А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля.
Цікаво. А про що ви думаєте, коли знаходитесь у зауча в кабінеті?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі.
А що ви робите, які ваші дії, коли учень не з'явився на урок?
Відправила меседж, як море на весь екран, відправила меседж.
Анжеліка Шагінівна, а що ви хотіли побажати викладачам?
Миллион, миллион долларов США. Жизнь будет хороша, будет хороша. На земле веселей и бодрее жить шурша. Миллионом долларов, миллионом долларов США.
Побажання від переможців конкурсу «Талант року» всім викладачам.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.